У багатьох людей закінчилися закордонні паспорти. Вони ж не можуть повернутися в Україну. Вони звертаються в посольство. Понад півроку люди чекають закордонного паспорту, їм не дають. Вони там нелегально перебувають, бо паспорт закінчився, і додому не можуть повернутися. Ми звертаємося до посла, він каже, ну, каже, а що я можу зробити? В Україні паспорти видають, а тим не видають, щоб не поверталися. А для чого? Вони ж розумні, вони ж Європу бачили. Вони ж уже не розкажуть, ота, як ота комуністка. Вона що, думаєте, за кордоном колись була?
Та їй там і балакать не
Їй розказав Симоненко про те, що за кордоном це загніваючий капіталізм. А сам, до речі, я про це на Верховній Раді говорив, як води в рота набрав.
Їй ще до Симоненка розказали.
Симоненко має гама-телебачення, гама-канал. Знаєте цей гама? Оце його. Значить, зареєстрований 50% власності, два його сини володіють, а 50% власності на Кіпрі в офшорних зонах. Щоби податки українській державі не платити, він на Кіпрі зареєстрував. І тому, коли це на минулому тижні ми хотіли денонсувати угоду, слухайте, уявіть собі, сьогодні Україна має угоду з Кіпром і ще з Совєтського Союзу. Називається угода Совєтського Союзу і Республіки Кіпр. Ми кажемо, треба денонсувати, і тоді не буде офшорної зони. Встає Мартинюк, комуніст, і каже, знаєте що? Ви унікальна слова, сказав Мартинюк. Адам Іванович каже, так, а каже, Україна не має до Совєтського Союзу жодного відношення. Ми ж не є правонаступниками СССР. Ми йому аплодували. Кажемо, так давай скасуємо угоду. Угоду скасувати не будемо. Ну ми знаємо чому, тому що Симоненко там гроші ховає. Це ж у нього ж, ви знаєте, як у нього вже є подвійна чи потрійна кличка у Верховній Раді. Петро Миколайович офшорний вексель. Бо в офшорах сидить і за векселя голосує. Офшорний вексель, інакше його ніхто не називає. Ні, губошльоп — це я його постійно називаю, коли він виступає російською, а потім губошльоп. Коротше, книжки даруємо, якщо буде треба ще більше, ну, будемо старатись привозити.
Нам завжди треба такі книги.
О, ну, товариство, я вам дуже дякую.
Ми вам дякуємо.
Ви не соромтеся. Ну, я думаю, що я нахабно скажу, що от є чоловік, який має ближчий контакт до мене. Ви знаєте його, напевно, правильно? Валерій Баран. От. Звертайтесь до нього, якщо є якісь прохання чи звернення до депутата і не маєте можливості в електронному вигляді мені надіслати на радівський емейл, звертайтесь до нього, я буду його просити, щоб він мені надсилав. Прізвище колишніх скликань. До речі, національні демократи кажуть, так а що ви, каже, ще маєте два пленарних тижні. Каже, та ти що, каже, у червні місяці ніхто не працює. Каже, вже не буде більшості ніякої, вже всі відпочивають. Кажу, як? У нас усі 37 депутатів в парламенті, ми далі продовжуємо працювати, є ж календарний план. Тим більше, що канікули досить великі, ну, 1,5 місяці, чого не попрацювати. Ну, от ж бачите, так вони працюють. Так що почитаю обов'язково, дякую.
Ми віримо, що Януковича не буде в 15-му годі, а тільки боїмося.
Що ви кажете? Чи відпускні?
Тільки боїмося, що парламент як воно буде там.
Оздоровчі получать, це получать, а людям на хліб нема, понятно.
Ну, слухайте, ну я вам чесно кажу, ну я не знаю, які там оздоровчі чи відпускні, ну повірте, от то, що зараз я маю як депутат, я значно менше маю і значно більше проблем, ніж до того.
Прийме закон, якщо Конституцію змінять і все.
Тому що я ж вам казав, що я там будівництвом трошки займався, паралельно журналістикою.
Ви молодець.
Мене ніхто не чіпав. Мене зараз постійно в готель ходять перевірки.
В парламенті ви.
Кожного дня щось перевіряють,
Спеціально, спеціально.
закривають, штрафи, хабарі беруть.
Да.
Я кажу, друзі, давайте закриємо.
Щоб восстановити.
45 людей на вулиці без роботи, податків місто не отримає, держава не отримає. Кому це вигідно? Ну це ж абсурд, я ж плачу податки, ви ж отримуєте в бюджет кошти. Мовчать, знаєте, ну, даний наказ. Тому я вам скажу так, знаєте, що я би ніколи в житті не займався депутатством, якби і не думав займатися. Якби я розумів, що ми живемо в країні в нормальній, де є дискусія стосовно шляху розвитку, але немає дискусії стосовно існування української держави. А сьогодні це загроза існування української держави, як ніколи, велика, розумієте? Тому ми цим займаємося. І повірте, що зараз в мене дитина і дружина сидять у Києві, а я спілкуюсь з людьми. Сьогодні вихідний, за великим рахунком.
Спасибо вам, що приїхали.
І завтра та ж сама історія. Тому питання в тому, що, повірте, навіть та зарплата, яка комусь здається великою, вона ніщо в порівнянні із спокоєм і вільним життям.
Да. Хочемо, щоб Януковича не було. Ну, якщо Конституцію як приймуть другу, і останеться
Дякуємо вам.
Конституцію не приймуть, тому що для того, щоб провести конституційну реформу, треба 300 чоловік.
Янукович.
Ви згадайте, що Янукович хизувався вустами Чечетова, що в них більшість є в парламенті і буде 300 голосів. У них зараз немає стійкої більшості, вони не можуть 226 зібрати. Вони можуть 244 зібрати тільки в закритому приміщенні, де сидить 150. Кажуть, у нас 244. А потім питаєш, той не був, той не був, той не був, а де ж 244?
А ту, що переманять.
І вони ж не змогли, так навіть з тушками, вони ж не змогли проголосувати законопроекти, які їм надзвичайно важливі, які їм Янукович згори спустив, сказав проголосувати. Ну немає 226, розумієте? Тому все нормально.
Слава Богу.